Ще однією проблемою в контексті дизайнування дітей є так звані діти від трьох батьків. І тут скоріше йдеться про доведення факту реальних можливостей такої технології лікування безпліддя. У 2017 році на шпальтах зарубіжних видань, як то New Scientist, з'явилось обвинувачення одного з українських лікарів однієї з клінік репродуктивної медицини Києва, що він використовує цей метод без проведення попередньої експертної оцінки та перевірок безпечності методу. Однак цей лікар заявив, що він отримав схвалення комітету етики в клініці і, відповідно, продовжив свою діяльність і навіть планував представити результати своєї діяльності на Американському конгресі з репродуктивних технологій в Нью-Йорку. Його каліфорнійський колега, доктор Дарановський з Центру генетики та суспільства в Каліфорнії, виказав сумнів щодо результативності такої методики, оскільки вона недостатньо розроблена. І щоб гарантувати лікування в такий спосіб, замало даних. На його думку, немає ще доведених даних уникнення спадкових захворювань мітохондрій за допомогою народження дитини від трьох батьків. А всі маніпуляції цією метою є комерціалізація лікування безпліддя та недобросовісна реклама. Засноване на цьому методі лікування мітохондріальних захворювань є суто теоретичним і недоведеним практично, що являє собою реальну небезпеку для майбутніх дітей та поколінь. Що це таке є взагалі лікування цих спадкових захворювань шляхом дитини, створювання дитини від трьох батьків? Мається на увазі спадкові захворювання мітохондрій, зокрема, які передаються по жіночій лінії. Адже мітохондрії – це клітини, які містять так звану в лапках батарейку, яка питає клітину. І якщо, звісно, батарейка ця сідає, то клітина гине і, відповідно, весь організм, як сукупність цих клітин, так само гине. І поки що вилікувати це нікому не вдавалось. Цей синдром називається синдром дитячого виснаження. Англійська абревіатура MDDS. Людина народжується нібито здоровою, принаймні інших соматичних захворювань в неї до пори до часу не виявляється, але спостерігається в'ялість дитини, поганий розвиток, дитина не їсть, втрачає вагу, стає млявою. І в результаті виявляється, що от це є таке захворювання на мітохондріальному рівні.
І от, власне, справа про лікування такої дитини, скоріше навіть вже не лікування, а припинення лікування, обговорювалася 2 роки з 17 по 19 рік в ЄСПЛ. Це справа Гарда і інші проти Великобританії. Йшлося про дитину Чарлі Гарда, яка страждала от на цей MDDS. У Великобританії не змогли вилікувати це захворювання. Батьки звернулись за допомогою до лікарів США, де на той час проводились дослідження з експериментального лікування цього захворювання, але на мишах. І, відповідно, результатів на людях не було. Однак допомогти дитині не змогли. І предметом, власне, спору, як на рівні національних британських судів, так потім і на рівні ЄСПЛ, було відключення дитини від апаратів штучного підтримання життєдіяльності, оскільки подальше лікування не давало жодних результатів, вирішили діяти в найкращих інтересах дитини, прийшли до висновку, що дитина, скоріш за все, страждає під час такого утримання її на штучної вентиляції легень і взагалі підтримання життєвих функцій організму штучно, і прийшли до висновку, що її потрібно все ж таки відімкнути від апаратів. І ЄСПЛ підтримав позицію національних судів. Однак в Нью-Йорку одному з лікарів, доктору з репродуктології Джан Джану, з його слів, вдалося здійснити експеримент щодо народження дитини від трьох батьків. І для цього він провів свій експеримент в державі Мексиці, оскільки юрисдикція її ліберально відноситься до подібної діяльності. Але подальших інформації щодо того, як ця дитина розвивається, ще не було. В зв'язку з наведеним в науковій спільноті виникла дискусія в моральній площині з предмету соціологічних та антропологічних наслідків подібних експериментів над геномом людини. Виникло поняття так званого морального зносу, як явище, яке характеризує прагнення батьків змінити гени своїх майбутніх дітей з метою їх покращення. При цьому мова не йде про усунення спадкових захворювань. Крім того, подібні експерименти можуть стати передумовою виникнення дискримінації старшого покоління за ознакою застарілих генів. Подумайте, це, власне, як ми ігноруємо, ну, зазвичай молоде покоління, ігнорує телефони менш старшого покоління, оскільки в них відсутні якісь нові функції, чи коли ми купуємо, оновлюємо автомобіль, оскільки вважаємо, що він вийшов в новому кузові, цей кузов гарний, або є наявна якась нова опція, якою була позбавлена старий автомобіль. Так само от цей перенос буде і на людей. І в цьому є проблема. Кожне нове модифіковане покоління рано чи пізно стикатиметься із проблемою застарівання своїх модифікацій, що призводитиме до соціального, психологічного та навіть фізичного конфліктів між поколіннями. Таке відношення неодмінно вплине і на родинні стосунки, в яких батьки можуть дивитися на своїх дітей із застарілими модифікаціями генів як на дефект них. Це проблема так званого існування небезпечного знання, адже це основний предмет вивчення біоетиків і біоетики як сучасної науки. Так от, небезпечне знання – це знання, яке утворилося внаслідок випередження однієї галузі знань перед іншими. І таким чином створився соціально-правовий дисбаланс. Тобто на сьогоднішній день ми маємо можливість дійсно вживити, і вже проводяться такі експерименти щодо вживлення чіпа, який збільшує обсяг пам'яті людини. Але інші галузі, як то право, мораль, психологія, вони ще це не переварили, ще не видали результат суспільства, яким чином ми маємо реагувати на це. І в цьому є проблема, над якою потрібно задуматись. Третя проблема ДРТ похідна, біоетика правова, це проблема, пов'язана із попередньою і полягає у визначенні грані фізичної нормальності людини. Це щодо створення глухих дітей для глухих батьків, штучно створювати людей з фізичними вадами. Через те, що батьки бажають спілкуватися із себе подібними. І тут проблема багато в чому лежить. В зарубіжному суспільстві на сьогоднішній день спостерігається цікава закономірність, за якою вважається, що сліпота не вважається нормальним образом життя. Натомість глухота не впливає на нормальність життя, знижуючи його якість. Тобто глухота є нормальною і не може погіршувати якість життя людини. І все більше з'являється літератури, що підтверджує право глухих батьків на передімплантаційну генетичну діагностику з метою вибору, тобто створення власне глухих дітей. На підтвердження моральної допустимості такого права висуваються такі аргументи.
Наприклад, на питання, чи буде вважатись така дитина з вадами здоров'я, відповідь негативна. Прибічники обґрунтовують, що для дитини може бути навіть краще бути глухою, адже вона зможе вивчити мову жестів, буде більш візуально та тактильно чуттєвою. Чи може це обмежувати плани дитини на майбутнє? Теж не обов'язково. Тут прибічники посилаються на приклад глухих адвокатів, які будують кар'єру інколи недоступну для більшості нормальних в лапках адвокатів. І що родини, які прагнуть обрати, тобто створити глухих дітей, не розглядають їх і себе як людей з вадами здоров'я. Навіть більше, лобісти цієї теорії вважають, що нормальна дитина, народжена від глухих батьків, приречена на більш тяжке життя. Чи зашкодить це світу? Теж не обов'язково, оскільки, в принципі, кожний акт репродукції, в тому числі і штучний, здатен завдати шкоду. Крім того, життя кожної людини включає певні обмеження та страждання, які породжуються кліматом, політикою, соціально-економічним статусом, біологією. І от, наприклад, в Британії теоретик інвалідності Елізабет Барт стверджує, що інвалідність – це суто різниця. Інвалідність робить вас фізично нестандартними, проте це не робить вас гіршими за інших. Ну, але ж тут слід все ж таки, я би сказала, спуститись з небес на землю і подумати, що да, в Британії, можливо, і так, але, на жаль, в наших умовах сьогодення це зовсім не так. І люди з фізичними вадами, на жаль, будуть відчувати погіршену якість життя. Ну, але от зарубіжна думка дійшла до того, що морально допустимо створювати генетично глухих дітей. Переходимо.